Ми мали честь привезти з Німеччини, з міста Франкенталь, такі дитячі малюнки і прапор України. Ну, тут багато діти намалювали. Це наші ніжинські дітки, в тому числі з Ніжина, з інших міст України. Передали послання такі для наших захисників, для наших військових. Бачите, ми бажаємо вам здоров'я, сили, незламності духу, перемоги. Ось такі патріотичні малюнки. Ми віримо у вас, ми віримо в перемогу. Але загалом хочу сказати, що всі хочуть повернутися додому. І дорослі, і маленькі. Тому ми сьогодні вдячні нашим захисникам. Ми віримо в наші Збройні Сили України і, звичайно, всі разом продовжуємо працювати заради нашої перемоги. Ось такий прапор нам передали е, діти, е, які мають, на жаль, вади слуху. Вони також проживають в Франкенталі. За дорученням наших ніжинських діток з Німеччини передаю вам цей прапор, щоб він також зайняв достойне місце десь у вашій військовій частині. І щоб ви знали, що всі діти, які, на жаль, сьогодні вимушені бути за кордоном, і їх родини, і мами, вони щиро за вас вболівають, моляться і е, дуже хочуть повернутися додому після нашої перемоги. На жаль, ця перемога дається нам дуже важкою ціною, і кожен ніжинець, кожен українець повинен знати і розуміти, що сьогодні ми вдячні саме нашим захисникам, саме нашим військовим за те, що ми маємо можливість жити і працювати у відносно мирному Ніжині. І однозначно кожного дня ми маємо наближати нашу перемогу. Давайте хвилиною мовчання вшануємо наших загиблих героїв.